Джазбез у Тернополі цьогоріч відкрили виступом Мар'яни Садовської та Марка Токара.
Хтось в повному захваті, хтось, скажімо так, знак запитання в нього в очах.
Сьогодні ж на Джазбезі виступає соліст, піаніст та шоумен Володимир Зайцев. Він вже довший час живе в Америці, коли дев'ять місяців тому вперше за багато років повернувся в Україну і побачив, що творилося на Майдані, каже, нарешті відчув, що це його батьківщина.
Моя жінка, яка була народжена в Москві, ми зустрілися багато років тому у Нью-Йорку в консерваторії. Вона не розуміє, чому я так захворів Україною. Країна, яку я залишав, не будемо казати скільки років тому, була, скажімо так, совком, як я, я зараз називаю. І там я з задоволенням її залишав.
Зараз Володимиру Зайцеву не соромно казати, що має українське коріння. І розказує, що багато відомих американських музикантів теж мають українське походження. Твори одного із таких Джорджа Гершвіна, батько якого приїхав в Америку із Одеси, грає сьогодні на Джазбезі. Виступ Володимира Зайцева спільний із симфонічним оркестром Тернопільської філармонії під керівництвом Мирослава Кріля.
Вони так грали, як вони почували кожну мою фразу, кожне моє дихання.
Піаніст сподівається, що цей виступ на Джазбезі – це лише початок співпраці із Тернопільським оркестром.